Вітаю! Впевнений, що частково або тезово ви вже бачили або читали про те, що говорив Дональд Трамп на інавгураційній промові. Ми особисто не могли відірватися від е, промови нового вже президента Сполучених Штатів Америки, сорок п'ятого і він же сорок сьомий, насолоджуючись кожним словом Дональда Трампа. І в кожній тезі Дональда Трампа я чув про Україну, хоча я впевнений, що вам розповідають про те вже різні експерти, що про Україну ні слова, про Україну там кожне слово. Там і про безпеку, там і про те, яким має бути сучасний народ, якими мають бути виробництва, якими має бути, яким має бути інтелект народу, як Трамп відноситься до війни і як буде зупиняти. Трамп все сказав, абсолютно все сказав. Він навіть там сказав, скільки ми з вами, ви, я, будемо платити за мир, а ми будемо платити за мир фінансово, грошима. Він навіть і це сказав. Якщо ви вміли слухати, якщо ви гарно слухали, то ви, я впевнений, все зрозуміли. Ну, хто не зрозумів, завтра я позаписую ще кілька відео і обов'язково розкажу про все те, що побачив я. Особисто я з великою насолодою послухав Трампа. Я побачив, що в американського народу великий лідер. І це не стадіон так стадіон, це не знищення опонентів при переході з влади до влади. Це політична боротьба. Це боротьба, в якій перемагає сильніший, насправді сильніший, не хитріший, не більший, е, ну, я не знаю, можливо, більш ерудований е, на теми, як би кого, де е, показати в неправильному світлі. Не людина, яка просто чимось заангажована, не людина, за якою стоять олігархи, і тому вона видвигається на голову українському народу. Я побачив президента, який вболіває за свою країну. Я побачив президента, який не е, вчинить свою країною нічого поганого. Я побачив президента, який триматиме в руках весь світ заради безпеки свого народу, заради того, щоб Америка була великою, продовжувала бути великою. А Дональд Трамп сказав важливі речі, що стосуються свободи слова. Просто серце радувалось, коли в Сполучених Штатах Америки дійшло вже до того, що, виявляється, була урядова цензура. Що говорити за такі країни, як наша країна, як менші країни, де урядова цензура, напевно, теж певним чином існує. То ми тіктоки забороняли, то нам Телеграм нас не влаштовував, то іще щось нас не влаштовувало. Дійшло до того, що вчора в ефірі одного з каналів українських був експерт, який сказав, що всі соціальні мережі а, небезпечні. Серйозно? Серйозно? Це ви так розглядаєте сучасний світ? Це ви живете так в сучасному світі? Послухавши Дональда Трампа, Я вирішив взагалі зареєструватися в X. До речі, ви можете там знайти мене, буде в описі е, каналу. І <clears throat> ми е, продовжуємо, продовжуємо розширяти нашу аудиторію. Я впевнений, що коли ти дивишся на такого лідера, ти розумієш, що все можливо. Боротися за свій народ не просто можливо, а потрібно. Тому що якщо тобі, як сказав Дональд Трамп, Богом дано це, і тебе Бог рятував від деяких моментів для того, щоб ти, напевно, для чогось жив. І оце те, чого не вистачає нашим президентам, і ніколи не вистачало. Вони не хочуть, як колись сказав Гордон про Петра Порошенка, не захотів стати історичною особою. Коли бізнесмен в тобі перемагає президента, коли в тобі твоє минуле не дає тобі вирватись дійсно в історичність, дійсно в президентство, в тому сенсі, в якому воно повинно бути, ти маєш халепу. Ще важливе, що я почув, це те, як має і на чому ґрунтуватися і ґрунтується влада керівництва держави на підтримці людей. Якщо немає підтримки людей, то нічого не буде. Тоді ти не розумієш, для чого ти працюєш, ти не розумієш, кому ти що намагаєшся зробити, якщо немає підтримки людей. Як багато разів ми бачили, що підтримка людей танула, вона зникала. Президенти намагались щось робити, але підтримки людей не було. І було відчуття такого, що влада на одному боці, а народ на іншому боці. Як знайти мотивацію в такому? Мотивація тільки в чому? Щоб збагатитись, щоб мати владу. А толку? А толку, коли ти вже на вершині, то може щось потрібно зробити для народу. І забути про те, що в тебе немає там зайвого будинку чи немає зайвого заводу. Для чого це? Я цього не розумію. І я впевнений, що цього не розуміє Дональд Трамп. Оце ті люди, на яких ми маємо орієнтуватися. І мені приємно, що ще в вересні дві тисячі двадцять другого року я поставив це в Телеграмі, я написав, що очевидно, що Трамп готується до виборів у дві тисячі двадцять четвертому році. І він їх виграє. І сьогодні, двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, я з задоволенням послухав інаугураційну промову Трампа. Я з задоволенням і з великою приємністю дивився, як реагують на нього, як сприймають його, і як він хоче зробити свою країну великою. Можливо, колись комусь із нас, можливо, мені, можливо, комусь із вас доведеться і дасть доля також шанс зробити Україну великою. Великою. Я впевнений, що у нас вийде. У нас є для цього все необхідне. І це героїчне теперішнє, яке ми проходимо зараз. Головне, не розвертайтесь на сто вісімдесят градусів, на всяких там людей, які вам розповідають, як вам гарно було в дві тисячі восьмому - дві тисячі десятому році. Немає там нічого для нас з вами. Є тільки вперед. Є тільки за такими людьми, як Трамп, як Маск, як інші, інші люди, які сьогодні були запрошені на інавгурацію. І, до речі, саме сьогодні в Сполучених Штатах Америки запрацював TikTok. І онуки Дональда Трампа вже знімають відео. А у нас вилазить експерт і розповідає на загальному каналі в країні, яка бореться за демократію, що соціальні мережі небезпечні. Алло, ребята, це дехто із вас небезпечний. А от такі люди, як Трамп, оце ті, хто дійсно можуть щось зробити для своїх країн. І нам потрібен такий лідер. Після війни, очевидно, будуть вибори. І я сподіваюся, що на виборах ми побачимо людей, які хочуть зробити країну великою. Але питання в тому, чи готові ви, чи готові ви бути великим народом? Народом, який обере собі людину, можливо, частково в дечому кращу за вас, можливо, в чомусь волю, в, в, з більшою волею, ніж у вас, але в цілому від вас, а не від олігархів, від груп, від впливів, від іще чого-небудь. В тому майбутнього немає, як його немає в минулому. Тільки вперед, тільки в сучасний світ і тільки з демократичними цінностями. В них сила, в них потужність. А якщо будемо ховатися за всякі прихвати диктатури, то ото і будемо дивитися в минуле і думати про те, хто ще буде назначений месією. Месій немає, є ми, люди, народ. Потужна нація, яка вже довела всім людям, в чому наша сила. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і в Телеграмі текстова трансляція того, що говорив Трамп. І відео, до речі, теж є. Подивіться це, це надихає. Ви такого давно не чули. Це не стадіон як стадіон. Це сильна промова сильного лідера, який закликає свою націю бути сильною. У нас є все для цього. Ми сильна нація. Ну, далі я промовчу, що нам ще потрібно. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.